О! Ух, народ! Ух! Оце нормальна апаратура клюнула. Оце, народ, нормальна апаратура клюнула. Тьотя, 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 тьотя. Ох, аж фрикціон тра... Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Я радий вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас чергова риболовля в умовах нашої улюбленої з вами річки Загадки. Я вже знаходжусь в човні, знаходжусь не один, а з хлопцями. Вон вони напроти мене зараз ловлять на іншому баркасі. В нас сьогодні відразу два двісті вісімдесятих аквашторми. Я, правда, сьогодні сам в човні і пацани удвох. Приїхали дослідити нову ділянку річки, провести розвідку, подивитися, що тут да як, як поживає без нас щучка. З кожним днем падає вода, он по берегам видно, як опускається рівень. Це дуже добре, тому що річка вже в цілому увійшла в русло. І зараз ще буквально один метр впаде вода, підніметься берегове оце латаття, і риба має тут увімкнутися. Має початися непоганий кльов щуки, на який, власне, ми розраховуємо і який ми вже з вами піджидаємо. Сьогодні взяв різні снасті. У мене сьогодні і кастинг під воблери, достатньо такого великого розміру, там будуть твічити сто тридцять, сто десять. Також взяв комплект під ловлю на силікон, під ловлю на залізо. Будемо експериментувати сьогодні по приманкам, подивимось, які зараз пріоритети у хижачки. Походимо по різним місцякам, проб'ємо і ямочки, і приямочки, і берегову бровку уздовж затоплених кущів та латаття. Ну і будемо, як то кажуть, досліджувати. Досліджувати та робити для себе певні висновки. Не буду сильно довго затягуватись, перемикаюсь на GoPro, оснащуємо наші комплекти, робимо перші закиди, ну і сподіваємось, ловимо перших щук. Всім вам бажаю приємного перегляду, ну а ми починаємо. Отака, народ, в нас атмосфера зараз на воді. Ось, до речі, ті самі сліпучі хлопці. Бачите, <laughs> навіть фокус айфона не бере проти сонця. Дійсно, сліпучі хлопці. От мої комплекти стоять, чекають свого виходу, як то кажуть.
Отак я розмістився в човні. Бачите, є підсачок, є якір, є термохолодильник, що дуже важливо зараз в такі вже спекотні дні. Взяв холодних напоїв, взяв поїсти, щоб все було, як то кажуть, в потрібному вигляді. Беремо вже термобокси. Буду розпочинати з твічинга. Сьогодні в мене оновлений Nova Twitch. Продовжимо його тестувати. Катушечка Abu Garcia Revo X і шнурочок двойка по Японії від Yamatoyo, моделька Zero Fighter. Джиговий комплект також без змін. Савада до шістнадцяти грам лайтова, чотирьохтисячний Twin Power і намотаний восьмижильний шнурочок Yamatoyo P E Jigging, двохсотметрова розмотка. От. Ну, будемо розпочинати твічити уздовж берегової лінії. От бачите, як я й казав, вже потроху піднімається латаця, і чим більше падає водичка, тим більше його буде вже видно. І от якраз уздовж берегової бровки будемо ми зараз твічити і шукати хижачку.
One hour later.
І так, заякорилися ми на такій відверто джиговій точці. Вон, бачите, поперед мене лежать у воді такі коряги, затоплені дерева. От, тому найкраще рішення обловити цю місцину джигом. Не знаю, чи джиголівка, чи офсет. Давайте перші закиди спробуємо саме на джиголівку, а потім будемо дивитися. Якщо прям там непролазні хащі, то перейдемо на офсет. Розпочну з бомбера в маслі чотирьохдюймового. Минулого разу саме цей колір працював в нас достатньо стабільно. Тому давайте знайдемо потрібної ваги джиголівку. Тут в мене в бакані десь є пакет з джигами. Я думаю, грамів десять-дванадцять тут вистачить. Отакі у мене джиголівки. Це Barbarian, Дніпро свинець. Ну і давайте подивимося, що тут є в нас по вагам та розмірам. Он, я бачу, є десяточка. Вон десяточка, це те, що нам потрібно. О, отака джига. Зараз будемо оснащувати та пробувати обловлювати дану місцинку. Тут у нас така достатньо цікава локація. Якраз от ми стали уздовж цієї бровочки закаряженої. Ну і давайте пробувати. Так, фрикціон у нас тут піджатий, все як треба. Ну і спробуємо обловити. Чи вистачить десять грам, чи ні? Да, вистачить. Нормально втонуло.
Класне таке підвисання. Пауза десь секунди чотири. Щучка в нас таку справу любить.
A few moments later.
А ось, друзі, перша рибка у Денчика. Щось тяне і, скоріш за все, щучку. Дивіться. О, така закілоха. Ден, то може мені в підсак брати? <laughs> Опа, зійшла. На бомбірок, да? Бачите, такий самий бомбер, от як я собі поставив в маслі. Он, дивіться, в мене лежить. На отакий бомбірок клюнула у Дена перша щупашка. Я, до речі, поставив на секунду тейлспінер. От, бо Ден казав, що тут в нього клюнув на бомбера окунь, то пробую пробити окунця. А він, бачите, щуку замаслав першу. Зійшла під човном, але така десь біля кілограму була.
Скажи спасибо, что я тебе лодку держал.
А от, народи, перша щука на твічинг. Не знаю, чи записала GoPro чи ні, але вискочила прямо під човном. От я вже піднімав воблер догори. От такий невеличкий шнурочок, але дуже ефектне було клювання. Це спрацювала репліка на Orbit. Моделька Joker сто двадцять п'ять ес пі, суспендер, колір бите скло. Ну що, народ, отака невеличка щучка відкриває сьогодні мій рахунок. Будемо зараз відпускати малу. Нехай йде, підростає. О, пока-пока. Клич маму і папу. Ну, от бачите, така класна місцинка. Йде карман від основного русла, і тут в латаці мешкають щучки. Я вирішив поекспериментувати по воблерам. Бачите, поставив цього джокера. Це новий воблер, на нього ще ніколи не ловив, тільки от придбав до сезону. Ну от і розловив його буквально з перших закидів. О, є народ! Є народ, покльовка, <laughs> щупашка. Ден, в тебе теж? Друзі, в нас дуплет, дивіться. Це перша, це перша на воблерок. Он, і Денчик тяне на джиг. Зараз подивимося. Судак! Ніфіга собі судак! Я такого сьогодні ще не бачив.
А вчора?
<laughs> І вчора теж. Коротше, оце народ прикол. В мене щупаха на воблерок вже друга з цієї точки, а у Дена судак. Зараз ми трішки підпливемо та все вам обов'язково покажемо. Ну це прикол. Ти поняв, в мене наступний закид, але в іншу сторону. Сідає щучка, ця трішки більша, грам там шістсот-сімсот. Отак, друзі, буває, не клювало, не клювало, а тут з точки бамс, судак, бамс, щука. І дивіться, як прикольно вийшло. Однакового розміру, да, Денчик?
Ну да, при, приблизно.
Де, десь грам по сімсот, може судачок під вісімсот в тебе буде. Класно, щуку затвічив, бачите, на воблер, а у Дена спрацював отакий бамбірок в кольорі містик чотири дюйма на десятиграмовій джиголівці. Ну, прикольно, ми з пацанами, бачите, перейшли на таку Прикольну місцину, як я вже показував, заводю. Але судачок клюнув з русла отут. Бачите, тут є корчики, он видно під тим берегом завал коряг, і є по руслу. До речі, є сенс зараз почепити на струбцину діпер, пройтись, подивитися по корчам, що тут і як, може навіть побачимо якусь рибку. Тому давайте будемо відчіпляти щуку, будемо відчіпляти та відпускати судачка, і гайда проб'ємо ехолотом рельєф. І так, народ, після того, як Денчик піймав з даної місцинки судачка, виникло у мене велике бажання пройти її з ехолотом, тому встановив на струбцинку діпер. Зараз буду запускати додаток, підключатися і на веслах собі походжу, подивлюсь, що тут зараз по глибинам, де лежать і які корчі, як їх краще обловлювати і так далі. Так, ми зараз будемо під'єднуватись. Так, риболовля з човна. Зараз піймаємо зв'язок і будемо собі дивитись. Все є дно. Зараз, до речі, температура води актуальна двадцять три градуси. Так, глибина під нами п'ять метрів. І зараз будемо розвертатись та йти на веслах, дивитись, що тут да як. Так, чотири і сім. Зараз розверну вам GoPro, а краще виведу скан з записом екрану. Так, йдемо, дивимось. чотири і шість, чотири і сім, он, бачите, корч. Оце, народ, на дні корч, бачите? От, під нами йде завал коряжника. О, які великі, які великі лежать під нами дерева, бачите? От, майже в пів води. Глибина чотири і дев'ять, ну нехай п'ять метрів, і корч доходить десь на два з половиною. Потім йде чисте дно і знову починаються завали. Вон, бачите? Отака ситуація. Мене зараз класно так легенько несе течія, і можна вам все коментувати та показувати. Отак, народ. Рибу тут, звісно, ми навряд чи побачимо серед цих корчів, тому що якщо вона і буде, то буде стояти чисто під ними. Ось пішов паралельно звал на шість і два метри, шість і три. Ну, чітко, чітко малює діперок, і от знову, знову починається корч. Он, до речі, риба стрибає в кущерях. Вон, бачите, дерево таке стричить з води, і ось, власне, напевно, був його стовбур отут. Так, йдемо далі. Тут у нас, бачите, починається ще один звал, проте дно чисте, нема тут коряжника. Бачите, звал десь з п'ять і вісім на шість і вісім заходимо. Отак все це виглядає навколо. Ну от, сім метрів.
Керчів немає. Ну, там був такий дуже і дуже сильний завал. От, а зараз дно вже... О, дивіться, бачите, корчик лежить на дні. О, рівно під нами є поодинокі корчі. Оця місцинка буде достатньо перспективною, тому що на фоні пустого дна це є непогане укриття для хижака. Ну, глибина шість і вісім. Я гадаю, тут обов'язково буде риба, якщо навіть і не зараз, то пізніше, коли водичка впаде і щука почне займати саме отакі локальні ділянки. Ну і далі буде в нас, напевно, йти планомірний підйом. Зараз буде вихід з ями. Вон, бачите, вже шість і п'ять, також невеличкий корчик. І пішов підйом шість і три. Під цим берегом значно мілкіше. п'ять метрів, чотири і дев'ять. От. Той берег такий більш глибокий, русловий. І тут, бачите, бровка. Тут йде така достатньо перспективна різка брова. Вони йдуть кущері, потім затоплене латаття і звал там, ну, десь з півтора метри. Вон, бачите, зараз ми вийдемо на півтора. О, звал з півтора метри і вниз там на чотири, чотири з половиною пішов. От можна ставати отак уздовж берегової бровки, твічити в одну сторону, в іншу і пробувати ловити щупаків. Отака, друзі, тут обстановочка. Давайте ще трішки далі я пройду, подивлюсь та буду ловити щуку. О, є народ. Ви це бачили? Ви бачили цю атаку? Прямо на очах. Хух, ледь зі штанів не випригнув. Отака маленька щучка, але як ефектно вона вилетіла прямо на очах отут. Бачите, підібрав, підібрав я воблерок. Джокер є джокер. <laughs> Дійсно, знаєте, дістав джокера з рукава. Тільки поставив цей вовчик і вже третій щупачок. І ще була в мене одна тут холоста покльовка. Отака щука, бачите, вдвічі лише більше, ніж воблер. Давай, йди додому. Але атакувала. Причому атакувала дуже і дуже так азартно. Ну а тим часом, поки ми продовжуємо ловити твічингом, хотілося б декілька слів окремо сказати про роботу ось цього бланку зі сто тридцятими воблерами. Сьогодні я так вже плотненько встиг поганяти оновлений Новотвіч саме по сто тридцятим. Під час минулого виїзду я впирався там на нього в віби, впирався в сто десяті воблери, ну, декілька разів кинув сто тридцятку, але от саме сьогодні я вже з самого ранку Ну так, достатньо немало часу приділив саме е, твічингу сто тридцятих. Е, Запитували мене люди, чи тягне ця палка сто тридцяті діпові воблери, чи все ж таки сто десяті та неупористі сто тридцяті є для неї, ну скажімо, верхньою межею по тесту. Дивіться, скільки я сьогодні не пробував різноманітних сто тридцяток, з будь-яким воблером ця вудочка справляється без будь-яких проблем. Тобто впевнено їх протвічує, не провалюється і проводка виходить такою, яка вона і має бути. Нагадаю, вудочка в мене в тесті до двадцяти восьми грамів, тобто до унції, в довжині два п'ятнадцять. От зараз я ловлю стоячи в своєму човні з надувним дном. Ну, от, нагадаю, в мене двісті вісімдесятий аквашторм, от, то мені достатньо комфортно ловити нею стоячи. Палку опускаю вниз або в сторону, і от при довжині два п'ятнадцять без будь-яких питань я твічу. Тому, кому було цікаво, чи продьорне оновлений Nova Twitch сто тридцятку, відповім однозначно так. Причому будь-яку. Будь-яку сто тридцятку, я думаю, без будь-яких питань можна цією паличкою просмикнути. Звісно, що діпові воблери більш упористі, але плавним твічом, я думаю, без будь-яких питань можна їх провести. Ну, от зараз я ловлю на репліку Орбіта, взагалі впевнено, бачите, вона не просідає, нормально себе почуває. Ловив на репліку Ререйнджа до двох з половиною метрів, також без будь-яких проблем. Тому, друзі, отака інформація для вас.
A few moments later.
О! Ух, народ! Ух! Оце нормальна апаратура клюнула. Оце, народ, нормальна апаратура клюнула. Тьотя, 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 тьотя. Ох, аж фрикціон стра... Народ, народ, народ. Давай, давай, давай. О! Маманя. Перша в сезоні маманя, друзі. Вона в нашому підсаці затвічив. Ось така, блін, задвуха. Фух. Отака, народ, вона перша маманя сезону дві тисячі двадцять чотири. Човника. Нарешті, нарешті класна, крупна щука. Нова Твіч, звісно, дарує емоції. Кастинг є кастинг. Сьогодні, бачите, дістав я з коробки <laughs> Джокера, да? Зазвичай з рукава дістають, а я дістав з коробки. Джокер сто двадцять п'ять ес пе робить сьогодні мені риболовлю. Це вже четверта чи п'ята щучка, але навіть не щучка, а дійсно справжня щука. Дивіться, яке хавало.
Дивіться, бачите? Ну, я гадаю, така риба вже заслуговує від вас лайку. Дивіться, яка річкова красуня. Ну, от зараз попрошу хлопців сфотографувати. Будемо продовжувати, будемо випутувати воблер з підсака. От, звісно, підсак цей не під воблери, бо сітка достатньо мілка, але <laughs> на емоціях таку щуку обов'язково <laughs> треба було заводити. От, вона ще й, до речі, потім відчепилася. Ну, там на одному гачку висіла. Хух, емоції вкрай, емоції вкрай. Дуже класно, дуже потужно. За цією рибкою ми сьогодні і їхали. Тільки ну подивіться, друзі, яка зараз краса на річці. Просто неймовірні пейзажі. Тихо, спокійно, тільки ти, природа і щупа Лена сидить <laughs> десь на кукані. Давайте подивимося, як вона там себе почуває. Я трішки з нею пофоткався, відразу посадив на кукан. Бачите, відійшла. Нормально себе почуває, плаває. Дивіться, яка красуня. От, на нашому фірмовому кукані ручної роботи. До речі, не можу я натішитись просто величезною кількістю ваших позитивних відгуків по нашим куканам. Ми продовжуємо з майстром виготовляти ось такі чудові кукани ручної роботи. Лише на минулому тижні відправили нашим клієнтам десь п'ять куканів. От, всі клієнти задоволені, і з року в рік їх стає все більше. Ну, дійсно, дані кукани, вони просто не мають аналогів. Повністю нержавіюча сталь. Дивіться, яка краса, які надійні потужні застібки, морські потужні вертлюги на підшипниках. І дивіться, як чудово на цьому кукані сидить та почуває себе рибка. Просто неймовірно. Тож, кому буде цікаво, пишіть, дзвоніть. Свій номер я залишу в описі під цим відео. Ну, от, крім того, також виготовляємо отакі чудові зєвники ручної роботи. В цьому сезоні ми розширили модельний ряд. Тобто, якщо в тому році був лише один варіант зєвника універсальний, то в цьому сезоні ми зробили три розміри. Три різні потужності під різний розмір щуки. А даний зєвник – це в мене другий номер. Така собі золота серединка. Він ідеально підходить під щуку від одного кілограма і десь до чотирьох. Бачите, достатньо потужний, навіть однією рукою важкувато з ним працювати. Є трішки е- менший, ну от, для щучки там від п'ятисот-шестисот грамів і десь до двох кілограмів. І є такий дійсно здоровий, потужний на трофейну щуку. Якщо ви полюєте, наприклад, на крокодилів там п'ять, шість, сім, десять кілограмів, то для вас також є спеціалізований зєвник. На відміну від мас-маркета, який продається там в кожному рибальському магазині, ці зєвники є довговічними, вони є максимально надійними, практичними, о, дуже компактно збираються. Не знаю, чи, чи зможу зараз я зачинити його однією рукою. О, зміг, дивіться, отак.
Компактно все це діло виглядає. От, і саме головне, коли ви користуєтесь цим зєвніком і щука робить ривки, то він не вилітає в неї з пащі. Тобто тут немає отих, знаєте, кругляшів, от, які вискользують з пащі у щуки, і зєвнік вилітає у воду. Цей зєвнік тримає пащу надійно, тому, кому буде цікаво, в доповненні до кукана можна взяти ще і зевнік. Розвиваємо цю тему. Дуже класні вироби, ручна робота, нержавійка, вічні речі. Ну а наразі будемо продовжувати. Я он тільки що перев'язав свій робочий повідець, тому що щука надгризла флюр, проте не зрізала. О, до речі, в якості повідця сьогодні використовую на обох комплектах нуль шість Climax флюрокарбон. От, а на твічинг, до речі, вже можна переходити по сезону і на хардмоно. Хардмоно буде жорсткіший, надійніший, тому, напевне, з наступної риболовлі вже буду в'язати собі повідці з хардмоно. Ось приманка дня. Чудовий воблер. Бачите, сьогодні перша риболовля, коли я вирішив на нього половити, і відразу він приносить результат. Сонячна погода і колір бите скло – це невід'ємні, як то кажуть, друзі. Да? Ну, от саме в прозорій воді, як в нас на даній річці. Ну, вона більш-менш вже прозора, і як тільки но рівень впаде ще десь на метр півтора, буде взагалі як сльоза. Ну, от, то такі кольори натуральні працюють як ніколи доречно. Все, народ, ловимо далі, повпираємося в воблери ще, повпираємо ще й в джиг на приямочках і подивимося, що з того вийде. І так, якщо по воблерам все зрозуміло, то по силікону є ще бажання поекспериментувати. Саме тому дістав я отаку коробку з хафами чотири і два дюйми. Отакі класичні віброхвости від Big Baits. Ну, от, я гадаю, багато хто з вас знає цю приманку. Ну, от, і зараз будемо оснащувати її на семиграмову джиголівку. Хочу спробувати поганяти цю приманку в рівномірну проводку по лататтю, уздовж якого, власне, і вдалося мені піймати цю гарну щучку. Вискочила вона прямо з латаття, з берегової лінії, як і більшість риби сьогоднішнього дня. Тому заряджаємо. Зараз будемо вдягати на застібку і пробувати ловити уздовж берегів, уздовж берегової бровки, по лататтю, на прорив, як то кажуть, на отакий класичний монтаж. Моторне масло, поки світить сонце, те, що треба, тому давайте не гаяти часу і спробуємо піймати також і на цього хавчика.
О, є народ! Ух ти, нічого собі, що вона витворяє. Бачили? Ви бачили цю атаку? О, на хавчика, блін, збила приманку, наче з гачка. А ні, не збила. Дивіться, як... Уфу-фу-фу. Дивіться, як газує. О, азурка відпрацьовує. Так, давайте будемо брати підсак. Ой-ой-ой. Оце вона дала нам. О, є народ. Є в підсаці. Ну така кілошечка. Кілошечка на хавчика. Бачите, недаремно вирішив спробувати хаф в рівномірку. Буквально змістився там, ну, на двадцять-тридцять метрів і уздовж латаття з першого закиду в нас сідає кілушка. Щучка-кілушка. Ану, давайте її візьмемо. О! Отака народ річкова щупаха. Дивіться, що залишила від приманки. Тільки, тільки п'ятку. Я не знаю, як вона це зробила. Напевне, коли свічку витворяла. От, вся приманка десь плаває у воді, а на джиголівці залишила мені лише хвіст. <laughs> Клас, риболовля сьогодні просто бомба. Бачите, як я й казав, з кожним днем водичка в річці падає і рибка починає все активніше клювати. Працює і силікон, і воблери. Кайфуємо, як то кажуть, по повній. Вон, бачите, як джиголівка просікла. Зараз відчепимо, сфоткаємо і будемо ловити далі. Ну, ефектна була покльовка, нічого не скажеш. Блін, клас. З вас лайкос. І так, дістаємо нашу коробку з приманками, будемо перезаряджати хафа. Бачите, тільки но поставив, відразу є покльовка. Причому щучка, ну, така більш-менш адекватного розміру, біля кілограма. Так, будемо заряджати, нічого не змінюємо. Той самий колір, та сама джиголівка. Дуже ефектне було клювання у цієї щуки, така класна свічка. Не шкода навіть, що приманку збила. Дійсно, заради такого видовища можна пожертвувати однією приманкою. Ну що, будемо кидати далі. О, є народ! Є народ щупаха. Взяла на хавчика, ай, і зійшла. Бачили? Невелика була, десь пів кіло. Ну, але з чіткою покльовкою, з класним ударчиком на нашого віброхвоста. Бачите, порізала тіло Приманки, але, слава Богу, залишила цілою, тому можна ловити на неї далі. Бачите, вся риба стоїть уздовж берега, уздовж латаття, в самому лататті. От скільки не намагався я піймати по руслу, ще поки на ньому риби нема. Або якщо є, то невелика кількість. Ну, наприклад, день сьогодні судачка впіймав на руслі. Але судак то є судак, він десь на корчику собі там стояв, та й все. А от щука зараз прозбрідалася по берегам. Ну а тим часом, друзі, в нас на вулиці така собі післяобідня пора, потиху починає вечоріти, наша риболовля продовжується, ми рухаємось униз по течії до машини. Я продовжую впиратися в твічинг, твічу сплавом уздовж берегового латаття, як, власне, сьогодні цілий день і рибалив майже. Проте пів риболовлі я майже нічого для вас не міг знімати. Форс-мажор, GoPro чомусь відмовляється вмикатись. Ну, от, не знаю, що там, чи з батарейкою якісь питання, чи з павербанком, чи зі шнуром. Зараз вийду на берег і буду вже там розбиратись, тому що запасного з собою нічого нема. І крім того, крім того, друзі, не повірите. Дивіться, рухаюсь я зараз майже на спущеному балоні. Бачите? От. Прилетів мені мій сто тридцятий воблер в балон, закинув на берег, попав в лататі, висмикував воблер, і він з такою силою вилетів на мене, що коли вдарився в балон, трійником пробив П В Х. З собою нема жидкої латки, тому в цілому рухаюсь так, два балони повні, плюс підлога, тобто без питань можна рибалити. От, і вже вдома неспішно собі його заклею. Коротше, якщо до обіду була класна риболовля, все йшло по плану, то після обіду, знаєте, як хтось наврочив. Форс-мажор за форс-мажором, ну, от, та й риба в цілому не дуже хоче клювати. Там буквально декілька якихось щучок зловив невеличких, які, на жаль, не увійшли в кадр, на тому і все. Саме тому на цій не дуже приємній ноті, напевно, давайте будемо з вами прощатись. Побачимось вже в наступному випуску. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім пока-пока і до нових зустрічей.